Вітаю, друзі! Запрошую вас зв'язати разом маленького єдинорога. За схожою схемою ми вже в'язали з вами оленят, ведмежат, зайченят, навіть дракончика вже робили. Тож давайте поповнимо серію маленьких звіряток ще одним казковим персонажем. Для роботи нам потрібна пряжа YarnArt Jeans білого кольору і зовсім трошки знадобиться рожевого. А також нам знадобиться два кольори бегонії. Це для гриви, це для акценти на лапках і це для основи. Звісно, кольори ви можете обирати на власний смак. Гачком я буду в'язати 1,6 мм. Також нам знадобляться намистинки для очей, ножиці, наповнювач, голка, нитка. Наче все. Тож, до роботи. Розпочнемо з тулуба і робимо кільце, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо нитку так, щоб у нас не залишалося отвору. І у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і повітряна петля. Ще раз підтягуємо ниточку. І у другому ряді ми робимо 6 збільшень, пров'язуючи збільшення у кожну петлю. Один стовпчик і другий у першу петлю, далі третій, четвертий у другу, п'ятий і шостий у третю, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й і 12-й. У першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі продовжуємо в'язати за правилом круга. Тепер ми робимо збільшення з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У другу петлю один стовпчик без накиду. І так чергуємо збільшення, один стовпчик, збільшення, 1, Збільшення 1, збільшення 1, збільшення і 1. Сполучний стовпчик, і у нас у цьому ряді 18 петель. Тепер ми з 4 по 9 ряд в'яжемо без змін по 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 17, 18. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ми пров'язали усього 9 рядів. І тепер у 10-му ми робимо зменшення 1 стовпчик без накиду. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. І так продовжуємо до кінця ряду. І таким чином у цьому ряді у нас залишиться 12 петель. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. Довгий кінець залишати не обов'язково, ми потім залишимо на голові для пришивання ниточку. Затягуємо. І ось сама основа тулуба у нас готова. Далі в'яжемо ручки. Знов петля, і у кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І шостий до кінця не дов'язуємо, а одразу ж змінюємо колір на білий. Підтягуємо рожеву ниточку.
І у першу петлю білим кольором пров'язуємо сполучний стовпчик і робимо повітряну петлю. Тепер підтягуємо і білу ниточку, і рожеву, затягуємо добре кільце. І у другому ряді ми без змін робимо 6 стовпчиків без накиду, і водночас усі ці ниточки ми підхоплюємо на зворотному боці, тим самим їх закріплюючи. 2, 3, 4, 5 і ще один, 6. Слідкуйте, щоб у нас вивернулася ручка лицьовим боком, щоб ви не почали в'язати ось так ненароком. Добре вивертаємо. У першу петлю ряду сполучний стовпчик, повітряна петля. Оці ниточки ми рожеву цю обрізаємо. До наступної ручки вона нам не потрібна буде. І у цьому ряді, у третьому, ми робимо одне зменшення у будь-якому місці, де забажаєте. Можна зробити один стовпчик, потім зробити зменшення і далі продовжуємо стовпчики без накиду. Нам у цьому ряді потрібно, щоб у нас залишилося 5 петель. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер іще два ряди, четвертий і п'ятий, ми пров'язуємо по 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 4, 5.
Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тут вже ниточку залишаємо довгою. Нам потрібно буде і прошити край ручки, і також пришити її до тулуба. Перша ручка у нас готова, другу в'яжемо так само. Тепер ніжки. Так само кільце, але тепер ми пров'язуємо не 6, а 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, п'ятий до кінця не дов'язуємо і змінюємо колір на білий. Затягуємо кільце, сполучний стовпчик, повітряна петля. Ще раз підтягуємо, щоб не лишилося отвору. І робимо тепер 5 збільшень. Так само, як і на ручці, підхоплюючи ниточки на зворотному боці. Перше збільшення, друге, третє, четверте і п'яте. У першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля, вивертаємо і рожеву нитку обрізаємо. У третьому ряді ми робимо наступним чином. У першу петлю один стовпчик без накиду. У другу петлю так само один стовпчик без накиду. Далі ми робимо підряд 3 зменшення. Одне, два і третє.
А далі дві петлі пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Сполучний стовпчик у першу петлю ряду, повітряна петля. І нам залишається ще один ряд, у якому ми без змін пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сполучний стовпчик, повітряна петля, довгий кінець залишаємо, щоб пришивати потім, і обрізаємо. Другу ніжку в'яжемо так само. Ручки наповнювати холофайбером не потрібно, у ніжки ми холофайбер додаємо. І далі беремо голку з широким вушком і пришиваємо ніжки, починаючи з третього ряду від центру. Ми підхоплюємо петлю на тулубі і за обидві стіночки петлю на ніжці. І так по колу пришиваємо кожну петельку на ніжці. Так само ми пришиваємо другу ніжку і кінчики закріплюємо всередині іграшки. Далі беремо ручку і зшиваємо її навпіл. Ось так. І трохи під нахилом пришиваємо над ніжками.
Можна залишити, щоб ручка була ось так, закріплена тільки зверху. А можна іще зробити ось тут стібок і ручку зафіксувати, щоб вона була не дуже рухливою. Тут вже як вам більше подобається. Я зазвичай ось так ще закріплюю на один стібок. І так само ми пришиваємо і другу ручку. І ось такий малесенький, акуратний тулуб у нас вийшов. Продовжимо у наступній частині.